Мені захотілось всі хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб понизити сором, навіки залишитись тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим.
Гурман ранній. Це оця червона ягода, вона переплітається з ландишем. Це все плодоношення, ця червона ягода, це все плодоношення одного куща. І от, отак воно закінчується. 18 серпня і буде частково підрізатися гурман ранній. Особливо отакі от гронка, такі, які мають рубіновий колір, от вони будуть підрізатися. Ще один шедевр Крайнова, можна і так сказати. З приводу гурмана раннього, дуже гарний виноград. У нас він у кількості двох штук. Один на двохплоскосній шпалері зі свисаючим приростом. От, висота шпалери 2,50. Значить, дуже гарно він себе показує в неукривній формі, якщо ви його вирощувати. От, але все одно там треба його обматувати або укривати, бо він був у нас за весь час один раз вимерз. От, і він має відновлювався того року. Тому ми його на арки, наприклад, перещепили, а тут на двохплоскосній шпалері ми його залишили. На арки він от весь на арки отакого весь кольору. Отакого рубінового, просто бомбезний. І ягода на арки була крупніша. Ягода там була в середньому десь грамів 12 в середньому, тобто плюс-мінус маємо розуміти. З приводу смаку. Через що ціниться даний виноград, це смак. Тобто він має мускатний присмак. Причому тут потрібно брати до уваги, що тут дуже велику роль грає не лише смак мускатний, а й консистенція, вона з підхрустом. От, і при хорошому визріванні шкірка при їжі не відчувається, ягода має щільну консистенцію і при цьому все насичено мускатом. А якщо ще й правильно воно все діло охолоджене з холодильника, то це взагалі не виноград, та, блін, пісня. І там за вуха не відтягнеш від такого винограду. Недаремно ми перші років, не знаю, 5-7 його на базар навіть і не возили, весь з'їдали самі, коли не було такого асортименту винограду. А на сьогоднішній день, коли вже асортимент доволі суттєвий, то вже, власне, цим виноградом також приходиться ласувати, а в основному реалізовувати.
Значить, з приводу навантаження ви самі бачите, тобто є така думка, що гурман ранній важко навантажити. Ну, як бачите, восьмирукавне формування, воно творить чудеса. Гронка в середньому це 800 грамів, плюс-мінус. Ну, трапляються отакі от, да, там, це невеличкі гронка, а так от в основному це гронка отака от грамів на 600, така от уже грамів 800, а така вже за кілограм буде. Пригибу на ньому не буває, цукристість дуже хороша, мускатний присмак, не тріщить, тріску на ньому немає, навантаження шикарне. Коротше, гурман ранній, це імбовий виноград, скажімо так. І ота вся ганітьба, пальба, стрільба за новинками, за прочою білібердою. От, маючи такі виногради, дуже багато хто може про них і не знає, я не знаю. От, і ганяється за всякою фігньою. А гурман ранній це от, дійсно те, що дуже гарно бере клієнтів смаком, зовнішнім виглядом та ну всім. Гурман ранній, Крайнова.